Щоб вивести з гострого стану, а до лікарні потрапляють саме з таким, дитину підключають до крапельниці на 7-10 днів. Добре, якщо у батьків є гроші на переносну. Якщо ні, дитина на тиждень прив'язана до ліжка. Можна тільки уявити, скільки потрібно витримки і терпіння і дитині, і мамі. А далі вже йдуть традиційні опромінення, хіміотерапія. Це триває місяці, а то й роки. Лікування дуже дороге – від 10 тисяч до 200 тисяч доларів.
Самостійно пролікуватися за свої кошти, мабуть, ніхто тут ще не зміг. Завжди ми надіємося на допомогу наших земляків, і вони підтримують нас, і родичі, тобто і волонтери.
В нашій обласній дитячій лікарні впроваджено сучасні європейські методи лікування, котрі дають великий шанс на життя.
20 років назад, 25 років назад це були діти, які не проживали довше, ніж 2-3 місяці. Зараз у нас на обліку стоять біля 200 дітей. Більше половини з них це діти, у яких ремісія становить більше 5 років, тобто це вважається повним одужанням. При таких захворюваннях, як лімфобластний лейкоз, взагалі одужання становить біля 80%, лімфогранулематоз 90% і більше.
Отже, шанс хворі діти мають. Є й кваліфіковані лікарі. І прикладів уже є стільки завгодно, що колись безнадійно хворі діти виросли і вже мають своїх дітей. Були б тільки гроші та донорська кров, а це вже залежить від нашого суспільства, громадських організацій та суспільних лідерів. Діти хочуть розраховувати на їхню підтримку.